Зима у нас продовжується. Мої налісники.
Привіт. Ми вже сіли за стіл, будемо снідати.
Довкола краса така.
+7 і дощ. Вже на каналі нас 500, трохи більше людей. Вже зайняв свій трон.
Посилка цього разу у нас iHerb. Усім привіт! У нас ранок. І ось така казка зимова у нас тепер за вікном. Сніг досі йде, йшов всю ніч. На відео не дуже видно. Такі дрібненькі сніжинки. Ну, сипе. І далі обіцяють ще холодніше. Дуже гарно. Така гарна погода, вона асоціюється в мене з таким дитинством, коли з мамою, з татом ходили на санчата, з'їжджали з гірки, з'їжджали навіть не завжди на санчатах. Кажи.
Привіт!
<laughs> І з'їжджали не завжди лише на санчатах, а навіть з'їжджали на пакетах, кульках різних, зі школи ходили на гірку. У нас неподалік так була гірочка, і ми часто ходили біля озера, на озері на ковзанах ще могли їздити, коли були сильні морози. Давид тут грається за своєю шторкою, тут його царство. Трішки порядок, трішки не дуже, да? Що дістаєшся?
Всі автоботи.
Автоботи. Вони сьогодні дивилися з папою зранку фільм про трансформерів. І у нас зараз в темі всі трансформери, всі автоботи теж. А я ще от готую сніданок. Захотіли налисники зробити. Ось так зробила. Всередину зробила сир ізюм начинку. І зараз буду запікати. Трішки ще помащу розтопленим маслом. І хвилин 15 запечу в духовій печі і будемо снідати. Ось уже готові мої налісники. Дістала вже з духовки.
Друзі, всім привіт! Ми вже сіли за стіл, будемо снідати. Сьогодні, як вже Ната вам розповідала, ми обрали такі млинці. Вона приготувала з начинкою. І пишіть в коментарях, що ви полюбляєте, які у вас уподобання до ранкового сніданку.
І поставити лайк. І поставити лайк.
І ставте лайки тут, Давид.
І ставте, Давід підказує, ставте лайки.
Показує.
Тож, смачного і гарного усім дня!
Ну що, ми на дворі сніжочок. Довкола краса така, навіть трішки сонечко світить. Йдемо ще. Сьогодні ялинка має бути в центрі, ще не забрали, а то вже скоро кінець новорічного сезону, так би мовити. Ось така гарна ялинка позаду мене, теж вся в сніжку.
Краса така. Ну, взагалі зима теж має свою красу, має свої переваги над літом. Досить гарна пора, особливо коли є сніг, коли не дуже холодно, коли не сильний мороз, а такий легкий. Ідемо зараз, хочемо подивитися, чи ще є ялиночка тут в центрі міста. Ніби ще має бути. А то скоро вже закінчується цей новорічно-різдвяний сезон. І все розберуть, все заберуть. І вдома вже теж будемо сьогодні-завтра розбирати ялинку, міняти декор. Час летить невгамовно, вже скоро і буде Пасха. Син снігу радіє. Хоче кругом робити снігових ангелів. Снігу ще не дуже так багато, але йому це в кайф. Санчат тут не брали, але вже можна було брати, вже є отак снігу. Більш-менш можна їхати. На дорозі навіть є.
В центрі стоїть ялинка, ще не розібрали її. Я сьогодні, до речі, дзвонив до своєї бабусі. І взагалі мої родичі живуть на півдні України, то вони розповідали, що в них сьогодні +7 і дощ. А у нас от така от погода, кругом сніг, ще мете трохи. Ну так собі, воно все гарно, але коли воно все в лице, то дує, тим замітає снігом, то не дуже приємно. До речі, хочу сказати, що вже на каналі нас 500, трохи більше людей, наших підписників. Хочу вам усім сказати від нас велике дякую за те, що підписалися, за те, що дивитеся наш канал. Надіюся, що вам буде і далі дуже приємно і цікаво дивитися. От ви можете писати, які би теми, можливо, ви хотіли б роздивитися, щоб ми вам показали щось цікаве, розказали про Польщу. Тому ще раз хочу сказати дякую. І цікаво дізнатися, звідки ви нас дивитеся, з яких країн, де ви зараз перебуваєте. Тож пишіть в коментарях, і ми будемо дуже цьому раді. Давид вже зайняв свій трон, як цар Давид.
Залишки вже цього всього дійства гарного новорічного, да? Да. Краса така, тут цей подаруночок такий ще прикольний. Вночі як світиться взагалі гарно, да? І ялинонька, вся в шарах. Безліч цих всяких кульок кольорових, гарно.
Так, ми вже вдома. З двору поспішили швиденько, так як зателефонував кур'єр, що зараз доставить посилочку. Посилка цього разу у нас iHerb. Замовляла близько 10 днів тому. От швидка така досить доставка, 10 днів, і вона вже у нас біля дверей, так би мовити. Замовляла різні вітаміни, мінерали, зараз покажу. Коробочку <laughs> вже відкрила, дивилася, чи все є. Цього разу у нас вітамін С, Д та цинк. Досить гарний комплекс. Ось такі вітаміни. Тут досить таке велике дозування, що достатньо однієї капсули в день. І в одній капсулі вже все є. Ось такий вітамін, можна сказати, це швидше мінерал. Це є залізо в такій формі. Тут дозування досить невелике, 25. Це досить корисно при випадінні волосся. У мене щось на осінь я замітила, що забагато волосся залишається на розчісці. Ну, це знову ж таки, це ми для себе приймаємо, нікого не агітуємо. Потрібно враховувати свої аналізи крові, враховувати стан свого здоров'я і кому які вже мінерали, вітаміни потрібні відповідно. Я була в спеціаліста, була в трихолога, і він мені прописав ці саме вітаміни цього бренду і саме в такому дозуванні. Лише поставили мене перед вибором пити залізо в більшому дозуванні, але до місяця часу, або в меншому дозуванні, що менше буде впливати на шлунок, але значно довше. Я обрала в меншому дозуванні, проте довший період пити, щоб трохи поповнити ці якісь дефіцити незначні. Також для волосся ще у мене є ось біотин, що цей раз замовила для волосся ось в такому дозуванні. Дозування тут 5000. Чоловікові замовили ось такий комплекс вітамінів, чоловічих вітамінів. Тут досить таке гарне дозування. Кого цікавить, можете зайти на сайт iHerb.
Гарний комплекс, особливо от осінь, зима, весна, починаються ці дефіцити. Як добавка до повсякденного раціону харчування, також коли настає період цей вірусів, різних нежитів, кашлів і тому подібного, страдає наша печінка. І щоб швидше одужати, всі ми знаємо, що потрібно допомагати печінці провести ці всі токсини через себе, так як весь удар йде на неї, вона це все фільтрує. Для підтримки роботи печінки та її очищення в такий період ми використовуємо, щоб допомогти організму справитися з інфекціями та вірусами, ось такий препарат. І ще також з цієї ж сфери, це теж підтримка печінки, очищення від токсинів, теж щодо вірусів, різних інфекцій, для підвищення імунітету. Вже досить давно користуємося. Ось такий препарат, GSE називається. Це є екстракт масла самих кісточок грейпфрута. Коли хворіємо, приблизно 30 капель додаємо на воду 2-3 рази в день, то це така доза максимум, щоб підтримати організм і допомогти йому одужати. Навіть Давидові в воду просто так додаю, коли в нього там нежить теж, віруси, додаємо там одну-дві, максимум 3 капельки на водичку і такий собі свого роду імуностимулятор. Ще вітамін Д окремо взяла в гарному дозуванні, в дозуванні 1000. Ось такий, такого бренду. Теж це американський, всі з iHerb. Коли не п'ємо це децинк, або коли вирішуємо, що потрібно додаткову дозу, то можна просто вітамінку одну. Також ось така ще добавка м'яти перцевої. Це м'ята перцева досить зараз нові дослідження є, гарно діє на роботу кишково-шлункового тракту, не лише для покращення нервової системи, а й гарно діє на весь кишківник. Ось така омега. Тут досить таки гарний склад. Коли їмо менше риби, п'ємо ще капсулку омеги. Також, щоб гарно працювала наша імунна система в період холодів і не лише, має бути здоровий наш кишківник. Як я вже показувала, м'яту перцеву маємо і ще іноді використовуємо також як свого типу пробіотик для гарної роботи кишківника. Ось такий препарат. Він в вигляді порошку, досить гарно діє на роботу кишечника. І також в мене є ще добавка для гарного сну при легких болях в ногах, коли якесь, можливо, десь є перезбудження нервової системи, то от в нашій сім'ї ми приймаємо при потребі для організму, коли відчуваємо. Це є магній, магній цитрат взяла цього разу.
Він теж в порошковій формі. Що в мене вийшло? Ось така свого роду розпаковка нашої посилочки. Показала вам усі наші добавки в зимовий період, зимовий, весняний, осінній, в період цих різних захворювань для підтримки імунної системи. Зараз все гарно складу на свою полицю. І всім бажаю не хворіти та бути здоровими.
А я біжу готувати наш український борщ. Ось порізала картоплю, ставлю варитися. Паралельно смажу цибулю на одній сковорідці, а на іншій буряк. До цибулі додаю уже потерту моркву, а до буряка додаю трішечки лимонної кислоти, аби наш борщ мав гарний яскравий колір. Трішки додаю ще води, підсмажую буряк, протушковую, можна сказати. Маю ось таку домашню тушонку, в складі якої куряче м'ясо та фасоля. Добавляю її у закипівшу вже картоплю, буде такий смачний бульйон до борщу нашого. Перемішую, додаю лаврове листя. Тим часом уже протушкувалася цибуля з морквою та на окремій сковородці буряк. Все змішую і готую засмажку до борщу. Та під закритою кришкою пасирую до готовності буряка. В поруч кип'ячий бульйон додаю свіжу капусту, мілко посічену. Їй варитися досить небагато. В основний інгредієнт нашого борщу, тобто в засмажку, додаю ось такі вершки 30%. Це може бути і сметана, може бути і інший відсоток жирності, не обов'язково такий, як у мене. Добавляю ось такий концентрат помідорний, може бути соус, томат. Дивлячись від концентрації, вже змінюється його об'єм. Все ретельно змішую та ось так зі сторони додаю приблизно 2 столових ложки муки. Трішки змішую та додаю ще близько 1 столової ложки паприки та змішую все до однорідності. Наша засмажка готова, під закритою кришкою даю настоятися близько 10 хвилин, тоді вже додаю її у бульйон. Бульйон уже надзвичайно ароматний та вмить змінює свій колір від цієї засмажки. Вона досить така гарна по консистенції вийшла, і ось такий уже практично готовий виходить у нас борщ, густий, ароматний, червоний. В кінці от ще додаю 2 зубчики чеснику та приблизно 1 чайну ложку цукру. Також додаю ще свіжий зелений кріп, багатенько так кропу додаю, аби борщ був ароматний, пах зеленню. Ось такий борщ у мене вийшов. Саме за таким рецептом готують борщ у моїй сім'ї. Готую саме так його я. Звісно, існують і інші рецепти, інші способи приготування борщу. Нам подобається саме такий. Якщо ви готуєте за іншим рецептом, рекомендую спробувати, як у нас. Усім дякую за перегляд. Па-па!